Ми зібрались, аби віддати шану бійцеві Збройних сил України, механіку, водію кулеметного взводу роти вогневої підтримки третього парашутно-десантного батальйону, солдату Щербатюку Володимиру Віталійовичу, який з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок. двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Нове Краматорського району Донецької області, вірний військовій присязі в бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, отримавши поранення, несумісні з життям, героїчно загинув Володимир. Йому було лише двадцять три роки. Це страшна трагедія та велике горе. Тож нехай світла пам'ять про захисника вітчизни назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять герою!
Шановні сміляни, сьогодні ми зібралися, щоб спільною молитвою провести в останню дорогу героя. Героя, який залишив свою домівку, залишив своїх рідних, близьких і поїхав виборювати нам перемогу. Виборювати те, щоб ми з вами спали спокійно, прокидались спокійно, робили свої повсякденні справи також спокійно. Але, на жаль, ворог підступний, і ворожа куля забрала життя нашого героя. Від імені голови Черкаської військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто, щирі співчуття рідним, близьким. Велика подяка за героя. Ми повинні його подвиг пам'ятати вічно. Слава Україні!
Трагедія неоголошеної війни знову дісталася і до нашої громади. В одному з запеклих боїв із підступним ворогом героїчно загинув наш земляк Щербатюк Володимир Віталійович. Сьогодні ми прощаємося з молодою людиною, яка віддала своє життя за мир і спокій у наших домівках, за волю і незалежність нашої країни.
Дуже боляче усвідомлювати, що молоде життя обірвалося в розцвіті сил. Скільки доброго і світлого могло бути в нього попереду, але він віддав його, обороняючи батьківщину. Від імені жителів Балаклеївської громади, депутатів Балаклеївської сільської ради висловлюю щирі співчуття матері Людмилі Василівні, батькові Віталію Володимировичу, дружині Оксані, всім рідним і близьким загиблого. Царство Небесне та вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Шановні земляки, вкотре ми зібралися на цій площаді із сумної події. Сьогодні ми прийшли сюди провести в останню путь нашого героя, нашого захисника, молоду людину, яка ціною власного життя виборювала суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Дозвольте мені від міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити щирі співчуття рідним і близьким покійного. Слава Україні! Слава нашому герою!
Так склалося, дорогі во Христі, брати і сестри, що такі молоді хлопці, цвіт нашої нації сьогодні відходить від нас. Це ми ще відчуємо після нашої перемоги, що ті молоді хлопці, які мали би якраз робити все для розквіту нашої нації, відійшли від нас. Але наша місія – зробити все для того, щоб їхня жертва була недаремна. Кожен, зокрема, варвари, які прийшли на нашу землю, роками прикидалися людьми. Роками прикидалися, що вони мають якусь моральну цінність і до неї тягнуться. Але коли почалася ця жорстока війна, вони показали своє нутро. Вони показали, що моральні цінності і вони це є різні речі, що не мають ніяких людських якостей. І, звичайно, що насаджувати їхню цю культуру і цей їхній руський мір ми не дозволимо. І, власне, наш український народ сьогодні проявляє масу героїчних вчинків, прикладу того, як треба боротися із злом, не тільки внутрішнім душевним, але й зовнішнім, який прийшов на нашу землю. Молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Володимира, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і що простилися йому всякі гріхи його вольні і невольні.
Шановна громада, пам'ятайте, що Бог один, і всі наші молитви Він обов'язково почує. І рано чи пізно ця війна закінчиться, але ми назавжди будемо пам'ятати тих, хто залишився на наших полях. Прошу вшанувати хвилиною мовчання героя Володимира Віталійовича Щербатюка.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.